Вітаю! А, тема відео у нас сьогодні про вас, мої хороші. Подивимось на рунах з вами, яких чоловіків ви до себе приваблюєте у своє життя. А, можливо, там є якась закономірність чи проблема, з котрою стикаєтесь, котра заважає отримати ось таке своє особисте жіноче щастя. Ну, не знаю, як там руни ляжуть та куди розклад піде у своїй історії. Але для того, щоб ви визначилися, про вас це відео чи не про вас, я хочу хоча б першу руну дістати для вас і про вас. Ось яка ви є людина, яка ви є. А, жінка пристрасна, красива. Неважливо, скільки вам років, але серед своїх однолітків ви виділяєтеся тим, що маєте в собі таку певну накопичену енергію. Тобто, якщо взяти вас вкупу зі своїми подругами чи взагалі жіночим оточенням от з вашого життя та направити вас, наприклад, кудись у кафе чи ресторан, то серед всіх ви будете така найяскравіша. Вас можна назвати душею компанії, така жіночка-зажигалочка, котра може навколо себе зібрати купу людей та тримати ось на собі увагу. Захотілося когось сабантую, погуляти, влаштувала. От все організувала, зібрала всіх. І от в той самий час, якщо у вас навпаки настрій якийсь незадовільний і, не дай Боже, хтось чимось образив чи попсував вам день, от тоді ховайтесь усі. А вас от ніяк, ні в якому разі не можна назвати ніякою. Є, наприклад, ну, жінки, котрі фактично перебувають у тому ж самому настрої, або такі холодні чи закриті, і хто знає, що там на душі там коїться, бо зовні от взагалі нічого не видно. От ви навпаки така є відкрита душа. Якщо на позитиві, запалюєте слідом за собою все навколо тим же позитивом. Люди ось так і линуть погрітися від вашої посмішки, від ваших жартів. А от руна Інгус часто показує людину, у котрої якраз з гумором все гаразд. При тому ж і спалити все навколо себе можете, якщо ви не є в гуморі. Немає у вас такого ось якогось тривалого, стабільного в плані емоцій стану. Ви самі себе якось навіть от не дуже комфортно почуваєте, коли настрій якийсь ніякий, душа потребує свята, чи навпаки якихось переживань сентиментальних, там, щоб сплакнути. От навіть можете кіно якесь подивитися, пережив... таке мелодраматичне поставити, і в якийсь момент сльозу пустити от на ровному місці. Емоційна, яскрава жінка а, з тоннами енергії в собі.
котра цю енергію може давати іншим людям. А от позитивні ті дари чи ні, вже якось це від настрою вашого залежить. Пожаліла та приголубила, людина дійсно себе краще почувається. А якщо комусь зубки покажете, то людина ще й на ровному місці там десь перечепитися може. От є у вас щось таке магічне, відьмовське, напророчите, наче так на пустому місці, чи там набажаєте чогось, а воно десь і збулося. Так що вам по руні обережно з такими потрібно, з власними словами та думками, бо звертайте увагу, як ви їх формулюєте, ті слова. Бо такий ефект, перш за все, він на собі спрацьовує. Ой, я нікого не зустріну нормального, так, от ляпнули там згаряча, а потім дивуєтесь, куди там поділись ті самі нормальні, так? До речі, давайте якраз уже це і дивитися. Будемо переходити до питання, яких чоловіків ви до себе притягуєте. От я не можу сказати, що вони якогось одного віку чи професії. Що звертають на вас увагу тут, безперечно, бо кенос – це вогонь, пристрасть. Причому ви і так це знаєте і бачите на собі. Вас, на вас от звертають увагу, це є факт. Підкатують, фліртують, в неочікуваному місці якомусь стоїте, стоїте там в магазині, там пральний якийсь порошок вибираєте, а тут, чоловік, а тут якийсь чоловік поряд мнеться, мнеться, а потім правда питає, який краще. Чи просто на вході до того ж магазину, не просто двері притримує та пропустить, бо, мага, бо мама його дуже добре виховала, а з якоюсь посмішкою, галантно, хіба що без поклону. Просто ви от вмієте до себе привернути цю а, спонтанну увагу до себе, котра не запланована там, інстинктивно в чоловіка включає ось цього чоловіка. Ем, хоп, і відразу таки шорстку розпушив і якось повигідніше для себе став, щоб оцінила, який він красень. І так на вас реагують як старші за віком чоловіки, так і молодші, і за фахом, чи за статусом якимось таким професійним. Тут не розбереш, тут різноманіття у вас. Тут якісь і прості роботяги можуть бути, там солдати, водії, таксисти, начальники фірм там, чи чиновники. У вас от немає якоїсь чіткої закономірності, тільки хотіла сказати, а вона ж все ж таки є. Або одружені, або у стосунках вони. І до мене от зараз починає доходити, що тут у нас за історія. Тобто красива, помітна жінка з привабливою не тільки зовнішністю, а ще й енергетикою. І притягує у своє життя, в особисту сферу чоловіків, Котрі думають про те, як би зрадити. Ось так от прямо і скажу. Ви для них є спокусою. Чоловік подруги, кум, а і кума в нього теж є, так? Сусід, котрий теж одружений, це як приклад я перечислила, щоб було зрозуміліше. Це просто зайняті чоловіки, котрі вас бачать, не можуть стриматися від думки, як би було добре з вами, вибачте, того, так? Чомусь у вас найбільш проявлений інтерес до вас проявляється саме таких от чоловіків, котрі в парі глибоко і давно одружені, або просто знаходяться у відносинах з іншими жінками. І ось вони <laughs> так на вас дивляться, такі слину пускають і охають. Тобто на даний момент випало у вас таке поєднання, котре показує чоловіків, які грішним ділом думають про те, що було б прикольно з вами якось зблизитися, але в них є пара. От котрі хочуть саме зрадити. В них капає слина на вас, бо ви є для них такою спокусою, чимось таким енергічним, новим, загадковим від вас чимось віє. Від чого душу просто стискає, бо хочеться до цього ось так доторкнутися, до цього це хочеться пізнати. Тут таке бажання таємного роману з вами, де ви з ним під покровом ночі, ховаючись від усіх, там, віддаєтеся пристрасті. І це він не один такий тут особливий, їх багато. Всіх навіть і не помічаєте. Багатьох помічаєте, але далеко не всіх. Ви взагалі викликаєте у чоловіків при зустрічі ось таке ось бажання пристрасті. Ще нам покажуть, що за вами ще хтось спостерігає. От є ті, хто за вами спостерігає, хто це робить якось здалеку, от не показуючи себе. А, є хто емоціями і цими бажаннями лине до вас, але зберігає певну дистанцію зараз. І думаю, і думаю, що з ним у вас, з кимось таким у вас вже щось було. Знову ж таки, тут відчувається, що коли були на, на той момент, з вами зраджували. Тобто одного такого особливого у вашому житті по рунам я відчуваю. При тому, що за вами ще спостерігає хтось здалеку, непомітно для вас. Це також є. Може, і здогадуєтесь, хто це, якщо пересікаєтесь десь інколи, то досить просто це підмітити. Такий погляд знизу вверх, тобто спочатку ваше тіло бачить він, а потім ой, такий в очі дивиться, очі підіймає.
Хоча я тут відчуваю інтерес саме до тіла, може десь у соцмережах ваші фото частенько дивиться, розглядає. Ну, то такий таємний, а тут іще відчувається, з котрим все ж таки у вас було, і ви могли знати чи не знати, що він одружений, чи у стосунках знаходиться. Тобто тут ще ось така історія відчувається. Що у нас тут ще далі? А ви, в принципі, від такої уваги, котру я описала, що ви приковуєте до себе увагу чоловіків і не ховаєтесь. Бо є щось на вас таке, я не в енергетичному плані зараз говорю, це щось матеріальне. Тобто за допомогою чогось ви додатково до себе увагу привертаєте. Ось такого видимого, матеріального. Це можуть бути якісь прикраси, стильний одяг, взуття, брови, вії. Ви не просто енергетично та від природи, від природи така приваблива жінка, а ще й це підкреслюєте. От ви знаєте <clears throat> свої фішечки у зовнішньому вигляді, і котрі вони приваблюють чоловіків, і ви вмієте це додатково якось прикрасити чи підкреслити. Може, там корону носити на голові ще додатково, так? На вас от є те, що говорить про ваш достаток, що ви досить така цінна, дорога жіночка. І тут, в свою чергу, у чоловіків спрацьовує таке бажання не просто вами заволодіти, а ось у всьому цьому заволодіти. Наприклад, в діамантовому кольє та шубці на голе тіло. Тобто, знову ж таки, йдуть якісь фантазії таємні, розкішні, з вибуховою пристрастю, але ці фантазери вже є в стосунках і звідти, звідти слину на вас пускають. Так що ось така ось справа у нас виходить. Що я хочу сказати, що зверніть увагу, якщо ви зараз знаходитеся у пошуку, ось і вам хочеться для себе, щоб був один той самий поряд, той самий єдиний, то головне питання для вас мати, має бути, чи не є він у стосунках, чи не одружений. Бо, бо досить багато таких чоловіків є, котрі не хочуть тих самих серйозних відносин з вами. Тобто вони, ну не те, щоб вони не хотіли їх саме з вами, просто не хочуть рухатися вже насидженого місця, бо не знають, поведетеся ви чи ні, чи не розчаруєтеся.
Ви знаєте, думати та фантазувати на відстані – то таке одне. Навіть якщо ви захоплені зараз чоловіком, котрий у стосунках одружений, от то не факт, що коли він вирішить до вас перейти, зробить вибір, ви от дійсно отримаєте його таким, як собі уявляєте, що ви стосунки такі, так, такі отримаєте, як того хочете. Бо поблизу у побуті та у постійному контакті може виявитися от все не так для, саме для вас. А він вже вирушив, от, всі мости свої спалив. І тепер і ви розчаровані, ну і колишнього обратно не пустить, а якщо пустить, то козлитиме до кінця років, так, за це. І чому буду летіти з цього насидженого місця, з цього гнізда в інше? Слина хоч і капає, але багато питань виникають в них, чи варто ось так ризикувати, бо ви можете себе поставити досить так цінною, дорогою, пристрасною, класною жінкою, бо ви така і є. І вас вони бачать дуже непростою жінкою. А якщо кинете? А якщо награєтесь, то тоді що робити? Ось тому звертайте на це увагу, любі мої, якщо ви зараз у пошуку таких довготривалих, серйозних стосунків з одним чоловіком. І я думаю, що це питання в нас воно виникло не просто так у цьому відео. Задумайтеся, чого ви для себе хочете. Чи потрібен у вашому житті ненадійний чоловік, котрий вже у своєму досвіді, у своєму досвіді має ось такий пунктик, як взяти і покинути одну, щоб перейти до іншої. Навіть якщо ви по факту в тисячу разів краще за неї, тут питання до його чесності та щирості. А хочеться ж поруч з собою того, хто чесний та щирий, так? Дякую за увагу.